Всім привіт! Я сьогодні на острові Ілха Гранде. Це дві години від Ріо, дві години на маршрутці, <laughs> на автобусі або на таксі і півгодинки на спідботі.
Ілха Гранде – це острів у Бразилії, розташований приблизно за сто п'ятдесят кілометрів від Ріо-де-Жанейро. Його площа близько ста дев'яноста квадратних кілометрів, і тут більше ніж сто пляжів. Дістатися сюди можна кількома способами: на автобусі, таксі до порту або організованим трансфером. Я бронювала трансфер через сайт BookAway. Він коштував близько сорока доларів в один бік з однієї людини. Це зручно, бо у вартість входить і дорога з Ріо, і переправа на човні до самого острова. Найкраще зупинитися в селищі Абраау. Тут зосереджена вся інфраструктура: готелі, ресторани, магазини, туристичні агентства. Звідси також відправляються човни в інші частини острова. Важливий момент: на Ілха Гранде немає доріг і транспорту. Тут не їздять машини чи автобуси, тож пересуватися можна лише на човнах. Натомість є багато пішохідних маршрутів різної складності. Це справжнє місце для тих, хто любить хайкінг і прогулянки на природі.
Ми живемо в такому готелі. Насправді таке дуже приємне місце, <laughs> нагадує мені Санторіні. Що класно, дивіться, тут є справжнє дерево лимону. Дивіться, що ще маленький ананасик. <laughs> Клас. Ось такі джунглі. Дивіться, там ще є банани. Просто посеред джунглів живемо.
Кімната достатньо проста, але дуже і дуже чиста. Я вважаю, за сорок доларів це дуже непоганий варіант. А найголовніше – це відчуття відпочинку і єднання з природою. Тільки послухайте, під які звуки ми прокидалися щоранку.
Подивіться, який гарний кіт. Просто неймовірний. А який товстий! Видно, що котика люблять. Ну що, сьогодні ми на екскурсії, як ви бачите, <laughs> в такій красі. Дуже страшно було <laughs> їхати на спідботі. Я покажу відео, наскільки <laughs> це було страшно. Насправді такі хвилі, і е, наш човен дуже-дуже сильно стрибав. Зараз ми будемо підніматися ось туди наверх. Дивіться, яка краса, просто неймовірно. І ось там люди, бачите? Ось так можна залізти туди на каміння. Зараз ми виходимо.
Дівчинка з хлопчиком все нам перекладають, тому що, як я вам раніше казала, в Бразилії дуже мало хто знає англійську мову. Через це гіди всі спілкуються іспанською або португальською, звичайно, що. Дивіться, як, який колір води.
На Ілха Гранде дуже багато місць, які дійсно варто побачити. В готелі нам порекомендували Абрао тур, і ми всі екскурсії бронювали у них. У нас було лише два повні дні, і сьогодні ми поїхали в тур, який називається Волта а Іха, що перекладається як навколо острова. Це одна із найпопулярніших екскурсій на острові, і протягом дня ви опливаєте його човном, зупиняєтесь у мальовничих бухтах, купаєтесь і відпочиваєте на пляжах.
Дивіться, ось такі лодки невеличкі, через це вони дуже сильно стрибають. Зараз ми знайдемо тро-, е, доріжку, як забратися туди на хайкінг, бо, як бачите, люди вже підіймаються з нашої лодки. Але ми босоніж, я не знаю, наскільки це вдала ідея. Я, до речі, ще захворіла і <laughs> через це майже не дихаю. Е, купила каплі в аптеці, але щось вони не дуже допомагають. Тож, насправді, подорожувати, коли в тебе не вистачає повітря, трошки важкувато, але на що ж поробити? Дивіться, насправді тут не дуже та й легка доріжка. Зараз подивимося, що там далі. Тяжкувато. Просто подивіться, як ми повземо наверх. А, no, guide say keep left all the time. Нам гід сказав, що треба постійно триматися лівої сторони. Тож ми тримаємося лівої сторони. Намагаюся ще щось зняти. Насправді, боже мой, подивіться, яка краса. Ми майже залізли. Ух! Подивіться. Просто неймовірно. Ми залізли. Вау! Oh my God! Подивіться, як гарно просто. Це як у казці. Просто не вистачає слів. Тут коштувала ця екскурсія сто вісімдесят реалів з однієї людини. І ця екскурсія на цілий день. Насправді тут екскурсій достатньо багато, десь п'ять на вибір, але нам порекомендували саме цю. Зараз, як я вже сказала, в Бразилії не сезон, зараз зима, тож людей не дуже багато. І, можливо, в сезон екскурсія може коштувати трошки дорожче.
А, ось. Але приїжджайте також на сезон. Це дуже класна можливість дослідити такі неймовірні місця без дуже великої купи туристів, дуже великої кількості людей. Воно дійсно того варте, житло дешевше, людей менше. Я бачу в цьому тільки плюси. Звичайно, як ви бачите, трошки пасмурно, є е, хмарки невеличкі, але воно, знаєте, так, іноді сонечко, іноді хмарки, не жарко, не холодно, але купатися, ну, може, трошки, ну так, прохолодно. Ми ще не плавали, як ви бачите. Я думаю, якщо ми будемо снорклити, то потім назад на ці спідботі буде, ну, буде їхати дійсно прохолодно. Але, ну, я не знаю, поки що я бачу тільки плюси. Дивіться, можна також залізти ось сюди наверх. Бачите, дідусь заліз. Тобто можна тут просто погуляти по цьому камінню. Якщо ви думаєте, що це слизько, ні. Насправді така структура каменю, що воно не слизько навіть там, де волога. Але, звичайно, що треба бути обережним. Дивіться, з цього боку океан. І завертаємось сюди і бачимо гірську ріку. Дивіться, дуже чиста вода, дуже холодна, але дуже-дуже гарна. Хлопці і дівчинка їдять, <laughs> тут якусь страву замовили. І тут вже ціла команда вистроїлась. Один, два і он там третій. <laughs> Клас, подивіться, яка краса. Погода не дуже, але як гарно. Oh, how cute, cute. You are so cute.
Oh my God, what is this?
Краса. Дивіться, нас привезли в таке місце на ланч. Така неймовірна краса, вже майже захід сонця. І зараз тут у нас буде ланч. Ланч не входить у вартість е, туру. Ми замовили смажену рибу з овочами і з якимось там гарніром. Також тут є безкоштовна кава.
Гаряча. Ми вже так змерзли <laughs> дуже сильно, насправді, тому що е, коли пливемо на лодці, дуже холодно, дуже сильний вітер і вода дуже холодна. Ми поплавали, е, і <laughs> було дуже-дуже холодно, але, на щастя, зараз вийшло сонечко і п'ю ось таку каву маленьку. До речі, непогано. Вже нам принесли їжу, е, що, за що ми заплатили сто п'ятдесят реалів.
Obrigado.
Рис, смажена рибка, фарофа. Потім розкажу, що це таке. І ось такий салат. А, і також ось такі боби.
Obrigado.
Вони дуже часто робляться з м'ясом, але тут, я думаю, що звичайна така фасоль варена. Так, в першу чергу хочу спробувати рибку. Виглядає вона ось так. Дивіться, який гарний вид у мене тут ззаду. <laughs> Їм прям так. М.
Це районний фаруфа.
Дуже смачно. Чоловік каже, спробуй фарофу. Ось так вона виглядає.
Фаруфа.
А, це не фарофа, це how it's called this? Це фейжуада. А ось це фарофа. Фарофа – це така мелена тапіока. Фру, е, о-, овоч дуже схожий на, на, на картоплю, але вона дуже тверда. Рибка класна, смачна. Дуже смажена, звичайно. Я більш люблю на грилі, але смачно, дійсно смачно. Дивіться, яка назва ресторану. Дексі ком банана. Мабуть, що це <laughs> означає риба в банані. Дивіться, вийшла я тут прогулятися. Така кішечка до мене прив'язалася. Вона навіть не боїться води. Так хоче, щоб, щоб з нею хтось погрався. Ось тут зараз не сезон, мені здається, бачите, взагалі нікого немає. Взагалі. М, Але мені здається, тут було б дуже і дуже класно. Дуже класно.
На наступний день ми вирішили не їхати на повноцінну екскурсію на цілий день, а взяти трансфер до знаменитого пляжу Лопес Мендес. Човном з Абраау це займає приблизно п'ятнадцять хвилин і привозять вас на пляж, який називається Прая до Поосо. Звідти починається невеликий похід, близько п'ятнадцяти-двадцяти хвилин через справжні острівні джунглі. Дорога не складна, але дуже цікава. Навколо густі тропіки, а інколи можна зустріти мавпочок.
Це ось таке кафе. Щоб туди зайти, треба пройти по воді. Я не знаю, наскільки глибоко. У мене рюкзак ще з собою. Дивіться, яка краса навколо. Not so deep, yes? No. Начебто не сильно. Опа. Вау, дивіться, як класно. Baby, can I go first? І ось такий місточок. Дуже гарно. Так, ну що, правильне харчування пішло на ні. Дивіться, які чіпси нам принесли. Дивіться, яка краса. Який гарний заклад.
Загалом ми чудово провели цей день, прогулялися по величезному пляжу Лопес Мендес, насолодилися неймовірними краєвидами та енергією цього місця. На жаль, поплавати не вийшло, все ж таки це Атлантика, вода була прохолодна, а хвилі доволі сильні. Але саме відчуття простору, мінімум людей і краса природи залишили неймовірні враження. Ще один плюс забронювати таку подорож – це коли ви бронюєте трансфер, можна одразу домовитися, у котрій годині човен забере вас назад. Це зручно, бо ви самі розраховуєте час так, як комфортно саме вам. На острові ресторанів більш ніж достатньо, нам навіть пощастило потрапити на якесь церковне свято. Біля храму був справжній ярмарок із місцевою їжею. І саме з цього ярмарку ви можете зараз бачити відео на екрані. А ще власник готелю, де ми зупинилися, склав спеціальний гайд з ресторанами. Він, як місцевий житель, точно добре знає, де смачно поїсти, тож ми вирішили йому довіритися і відвідували місця тільки з його списку. І тепер також хочу поділитися з вами. Сподіваюся, він стане корисним і для вас.
Купили місцеві чебуреки. От там така з ем, говяжим фаршем, у мене з сиром.
Pastel de queijo.
Називається цей пиріжок, наш чебурек, ем, пастел.
Pastel. Pastel de queijo, pastel de carne.
Коштує п'ятнадцять реалів.
You take with cheese.
три, три долара.
Cheese.
три долара.
Yours is with cheese. Mine is over.
М-м-м. Реально, як чебурек. А зараз я візьму супчик. Дивіться, у них отут ось така, я не знаю, кухня. І зараз я покажу оцей талончик і сподіваюся, мені дадуть <laughs> суп. Є супчик з куркою і є з пампкін, гарбуз, гарбузяний. Зараз мені дівчинка накладе, і буду я його пробувати. Ось такий супчик, він як желе <laughs> насправді виглядає. Мені здається, що там додана просто кукурудзяна мука. Але на смак смачно. Сьогодні тут якась ярмарка. Я вам вже показувала, що ми купляли тут пиріжки. Тут якісь розваги для дітей. Також є меню, можна тут купити. Пиріжок коштує п'ятнадцять реалів, суп коштує п'ятнадцять реалів. Ось так вони тут готують його, люди їдять, як ви можете бачити. Це якесь святкування на честь свята церковного. Дівчинка бере тиквяний суп. І також тут є солодке. Дивіться, що тут є. Якийсь пиріг, пудінг кокосовий, ще один пиріг і ще один пиріг. Ну, виглядає непогано. Чистенько. Як я вже сказала, це якесь церковне свято. І подивіться, яка тут просто тусовочка. Всі танцюють, щось відпочивають. Наприклад, ось таке капучино, <laughs> воно дуже дивно виглядає. Коштує два долари, навіть два з половиною. І в такій маленькій чашечці продається. Меню у них немає бумажного, є тільки ку ар-код. Непогане меню, але отут так само можна побачити, що є. Наприклад, покі з куркою коштує шістдесят ем, реалів, з саломоном вісімдесят реалів. Я замовила ось цей врап з овочами, він коштує тридцять вісім реалів, і капучино за одинадцять. Тобто в мене да, сорок дев'ять реалів вийшла ось такий, я не знаю, це не сніданок, <laughs> такий ланч, бранч. Такі ціни. Давайте спробуємо капучино, яке я вам тільки що показала, наскільки воно смачне. Насправді, Насправді Бразилія одна з країн, яка постачає каву по всьому світу. Але мені тут кава не подобається, вона якась овер обсмажена, дуже обсмажена. Але, може, це залежить не від кави, а від способу приготування. Ця кава так само, я відчуваю, що зерна пересмажені. Чоловік замовив ось такий сендвіч з куркою. Виглядає смачно насправді. Та я замовила ось такий рол з вегетаріанський, тільки з овочами. Зараз спробую, наскільки це смачно чи ні. Дивіться, там є лук, баклажан, томат, що ще якась зелень, виглядає як рукола. Ну і зараз спробую ще ж якийсь соус. Дуже сочно, дуже е, овочі такі, знаєте, соковиті, дуже смачно, але ось чогось не вистачає, начебто. Do you wanna try? Later. Запитала, чи хоче він спробувати. Взагалі смачно, дивіться, як виглядає. Але дуже багато лука. <laughs> На побачення точно не піду. А знаєте, що ще я помітила, що в Бразилії ось такі моментики, це вважається норма. У нас за таке б, я не знаю. Вже б <laughs> люди б пішли з ресторану насправді. І ще й столи, знаєте, не дуже чисті. Тож це місце прикольне по вайбу, але щоб я його рекомендувала, ну не знаю.
А це на наступний день ми прийшли сюди снідати, і нам все дуже сподобалося, було все дуже смачно. І ще ось такий неймовірний вид на гори і на море. Насправді не дуже великий вибір кафе, де подають ось такі сніданки, до яких ми з вами звикли.
Настрій релаксу, нікуди не хочеться йти, не хочеться працювати, хочеться отак сидіти, як оцей чоловік. І відпочивати, дивитися, просто дивитися на гори, просто дивитися на море. А ми вже поїли, вийшло все нам в сто чотирнадцять реалів. Я напишу, скільки це. Ну, насправді, на островах завжди ціни трошки вищі. І це нормально, тому що самі розумієте, що доставити сюди продукти і щоб зберегти їх свіжими, це, ну, дійсно, <laughs> треба трошки заморочитись, постаратися. А, дивіться, взагалі місто вже оживає, музика жива. Зараз я вам покажу краєвиди.
Тут я куштую чурос. Чурос – це смажені хрусткі трубочки з тіста, які традиційно подають із різними наповнювачами. Вони походять з Іспанії, але дуже тут популярні у Латинській Америці. Я обрала зі згущеним молоком, а в чоловіка з маракуєю. Звичайно, що корисного тут мало, я як нутриціолог не рекомендую, але, як ви пам'ятаєте, некорисних продуктів не існує, потрібно просто знати міру. Якщо ви в відпустці з'їсте, спробуєте щось солодке, це взагалі нічого страшного.
Такий ярмарок сьогодні. Тут що продають? Якісь смаколики, горішки в чомусь солодкому. Тут також десерти. Дівчата продають тортики, пудинги усілякі, як ви бачите, гарні такі. Ну і, да, е, і, ну і тут краса. Такі бисі, бісерні прикраси, усілякі сувеніри, картини. Ну, стандартна, <laughs> скажімо так, схема усіх туристичних місць. Усілякі прикольні такі штучки, каміння. Так, дивіться, масаж. Масаж коштує тут сто реалів. сто реалів – це, ну, двісті двадцять доларів. шістдесят хвилин. Насправді ще й нормальна ціна. Так, а тут дівчинка робить які, якесь мило своєї роботи, щось розповідає, але, ну, вони ніхто не знають англійську, насправді, на жаль. Тож поспілкуватися і дізнатися. А, дивіться, до речі, ось такі палички я, до речі, ніколи не бачила ще, які е, з ароматом, але вони саморобні, не фабричні. Ілха Гранде. До речі, ось тут одразу все тут дуже близько знаходиться. І ось тут такий, така є каса, де можна купити квитки, доїхати назад на материк і там вже доїхати на автобусі до Ріо. Дорога десь займає півгодинки на спідботі і потім дві години на автобусі. І подивіться, яка краса. Можна ось тут посидіти, тут музичка зараз буде співати, такий імпозантний чоловік, мабуть, буде співати. Насправді не так холодно, як ви можете подумати. Просто для місцевих жителів зараз тут зима.
Ось, насправді дуже так атмосферно, дуже класно прогулятися, така атмосфера містечка острівного. Вечерю у мене ось такий шашличок фарофі. Це просто м- яловичина, просто на грилі. І все. Насправді ми просто дуже багато з'їли в обід, ще потім <laughs> з'їли декілька пиріжків і солодке. Тож у нас <laughs> такий, така вечеря на мінімалках.
У наступний вечір ми вечеряли в такому дуже цікавому ресторані прямо на березі моря. Атмосфера була просто неймовірна, шум хвиль, свіже повітря і романтичний настрій. Ми куштували місцеву рибу, яку ловлять прямо тут. Для мене єдиним мінусом було те, що вона була смажена, але загалом сама атмосфера і вечеря на пляжі – це справді щось особливе. Також хочу відмітити бар Че. Там була дуже смачна піца і салат. Нам настільки сподобалося, що вже наступного дня ми повернулися туди на сніданок. Дуже рекомендую це місце. Я буду дуже вдячна вам за вашу активність, лайк, коментар чи підписку. Так YouTube зрозуміє, що це відео цікаве і покаже його ще більшій кількості людей, які теж люблять подорожі і мріють побачити Бразилію. А для мене це знак, що ви зі мною і що варто знімати для вас ще більше відео.